Довго ми з тобою чекали, сину. Нарешті дочекалися. Скоро вона з тобою буде. Все буде, як ти хотів. У твої руки, з моїх рук. Хвороба тепер твоя. Від неї не втечеш, не сховаєшся, тільки в могилі спокій знайдеш. Там твоє місце.
Я прийшла до вас через свого сина Альошеньку. Мене дуже непокоїть його доля.
Ольга за гороскопом Козиріг, рік водяного бика. Дерево граб, камінь яшма. Козироги бики – це амбіційні наполегливі люди, прагнуть до стабільності та комфорту. Люблять все тримати під контролем.
Розумієте, Льоші вже 24 роки. Він хороший, красивий хлопець, навчається на останньому курсі, ще й підробляє, щоб у мене на шиї не сидіти. Але з дівчатами йому не щастить.
Я не бачу, щоб у вашого сина були проблеми з дівчатами.
Та вони то в'ються коло нього, але жодної нормальної. Я вже навіть намагалася познайомити його і з гарною дівчиною, але він вибрикує. Ось сметанка домашня. Сьогодні на базарі купила.
Дякую, мамуль.
А знаєш, кого там зустріла? Марію Володимирівну. Вона сьогодні була із донькою, Дашкою. Так виросла дівчинка, така красуня. А тато її став якоюсь шишкою при мерії. Даша тобі, до речі, привіт передавала. То я й подумала, може би зустрілися.
Мамулю, мамулю, чуєш? Давай ти не будеш мене сватати. Ну, тому що я сам собі можу знайти дівчину, котра мені потрібна, да? Ну.
Та знаю я твоїх дівчат. У них одне в голові. Як квартиру в столиці отримати і чоловіка перспективного, щоб потім у тебе на шиї сидіти. А у Даші батьки хороші, сім'я заможня.
Мамо! Досить. А якщо тобі так подобається ця Даша, давай, іди й одружуйся на ній сама, добре?
Вам немає за що хвилюватися. Я бачу, що у вашого сина щаслива доля. Ось бачите ці карти. Це переміни в житті, але вони на щастя. Тож скоро він зустріне свою долю і своє кохання.
Але я бачу, що ця дівчина може вам не сподобатися.
Я так і знала, що з якоюсь зв'яжеться. А можна якось, ну, вплинути на це? На його вибір.
Ні, я не можу змінювати його долю. Але я можу дати вам амулет. Він допоможе прийняти вибір сина. Ось тримайте. Він зроблений з грабу, з вашого тотемного дерева. Носіть його з собою, і все у вас буде добре. Минуло 2 тижні, і мої слова справдилися.
Матусю, привіт. Ти де так довго? Давай. Ми зачекалися тебе вже.
Ми у нас гості?
Так. Маринко! Іди но сюди. Мамо. Знайомся, це Марина, моя дівчина.
Дуже приємно.
Мені теж.
Ну що, ходімо до столу? Маринка таку вечерю зготувала.
Маринка.
Так, ходімо.
Святковий сервіс.
Святковий сервіс.
Льош, але ж ми їм тільки по святам користуємось.
Так, мамо, але в нас сьогодні теж свято. Мариночка дуже старалася, щоб було смачно, щоб все виглядало святково.
Так, дуже красиво, Мариночко.
Будь ласка, сідай.
Дякую. А я дуже люблю готувати. Хоча у нас в гуртожитку на спільній кухні не наготуєшся, а у вас тут дуже затишно.
Дякую. То ви живете у гуртожитку. А самі звідки?
З-під Полтави. Але я туди більше не поїду, тому що там роботи немає. А тут є перспектива.
Мам, ну що за допит ти влаштувала? Слухайте, давайте краще їсти.
Так, зараз я тільки краплі свої вип'ю.
Давай. Так.
Як я і передбачала, Ользі не сподобалася дівчина сина, і тому жінка не захотіла скористатися моїм амулетом.
Через декілька днів до міста по справах приїхала двоюрідна сестра Ольги Ніна, і жінка вирішила поділитися з нею своїми проблемами.
Дякую, дякую тобі, що зустріла. Ти ж знаєш, я не люблю ці великі міста, натовпи.
Розумію тебе. Ну що, до нас заїдемо?
Та ні, я ж на один день справа ладнаю і назад. А що? Щось сталося?
Льошка дівчину привів.
Ну, нарешті. То що, скоро весілля?
Та типун тобі на язик. Яке весілля, ти б її бачила. А між тим почала у мене в домі хазяйнувати. Уявляєш, в перший же день мій святковий сервіз витягнула.
Та ти що?
Я хочу, щоб було свято. Нормально?
Що ти збираєшся робити?
Не знаю. Льошка від неї просто божеволіє. Та й вона вже в нас прописалася. Ну, звичайно, це ж не в гуртожитку жити.
Так вона ще й не місцева. Зрозуміло. Ти знаєш, що тобі пораджу? Треба про неї зібрати інформацію. А раптом вона обдурює Олексія. Ці студенточки зазвичай 2-3 варіанти одразу мають, щоб точно в місті зачепитись.
Ти знаєш, ти права. Я так і зроблю.
Наступного дня Ольга поїхала до гуртожитку, в якому жила Марина.
Що ви хотіли?
Доброго дня. Це вам до чаю. Скажіть, а ви знаєте таку Марину Тітову?
Марину Тітову. Ну, звичайно, знаю. Дуже гарна дівчинка. Вона всім допомагає. Кому з курсовою, а кому поясняє матеріал.
Угу. Ну, від хлопців теж, напевно, відбою немає.
Ви знаєте, я в їхнє особисте життя не лізу. Насправді тут такі є, прості господі. Але Мариночка не з них. Інна Матвієнко, підійди до мене. Це Інна Матвієнко. Вона з Мариночкою живе в одній кімнаті. Може, вона вам щось більше розкаже.
Що ви хотіли, Катерина Степанівна?
Тут от про Марину Тітову питають. Так ти поговори з людиною.
Що? Ще одна божевільна мамаша за свого синочка переживає?
Що ти верзеш? А, ти, напевно, про Єгора згадала, да?
Що за Ігор?
Та був тут один хлопець у них на потоці. По Маринці сохнув, а вона його не помічала. А потім його вбили в бійці в ночному клубі.
Через Марину?
Через дурість власну. Але його мамаша так само тут ходила, випитувала, плакала і Маринку звинувачувала. Ви мені вибачте, але я маю бігти.
Ольга була стривожена тим, що дізналася. Вона вирішила негайно поговорити з сином.
Так, заходь. <coughs> Мамусь, ти щось хотіла?
Та так поговорити, а чого ти так кашляєш? Ти захворів?
Та то ми вчора перегуляли, Льоша промерз. Лікуватися не хоче.
Що означає не хоче? Він вже 2 роки живе без нападів, тому що я весь цей час слідкувала за ним. Він берігся і не перемерзав.
Мамо.
Що, мамо? Я що, неправду кажу? Піду тобі інгаляцію зроблю.
Хвороба Олексія налякала Ольгу. Жінка була занепокоєна. До того ж вона помітила, що поруч із Мариною Олексій починав кашляти більше.
Може, ми до лікаря сходимо?
Мам, не переймайся, все добре. <coughs> Слухай, ми, мабуть, у кімнаті з Маринкою чай поп'ємо, добре?
З Маринкою. А ти помітив, що як тільки з'являється ця твоя Маринка, ти починаєш набагато більше кашляти? Вона що, курить?
Ні, мамо. Вона не курить, не п'є, не вживає. Слухай, може, досить до неї чіплятися, га?
Я чіпляюся.
Ну, трошки.
Та це ти геть голову втратив. Ти коли востаннє в інституті був? М? У тебе сесія на носі. Забув? А Маринці твоїй їй начхати на все, бо вона в тебе.
Мама, досить. Маринка моя дівчина, я її кохаю. Якщо тобі щось не подобається, ми з'їдемо на іншу квартиру і тобі очі не мулятимемо. Добре? Добре.
Ви були праві, у Льошеньки мого з'явилася дівчина, але це ненормальне кохання. Я впевнена, що вона його приворожила. А ще він знову почав кашляти. А я знаю, що всі приворожені хворіють.
Зараз подивимось, чи є на вашому синові приворот.
Так, ось я прихопила її шалик. Може, він пригодиться і ви зможете зняти цей приворот.
Так, ця річ мені допоможе. А ще з речей сина ви взяли з собою?
А у мене ключі його є. Сьогодні ранком переплутали. Підійдуть?
Так, давайте. Немає на вашому синові привороту. Між цими людьми справжнє кохання. І я вже вам казала, вони одне одному долею призначені. А те, що він почав хворіти, це поганий знак. Зараз подивимось. Я сила, я знання, я влада над тобою. Те, що в дзеркалі проявилось, залишись і мені покажись.
Олексій не просто так почав хворіти. На Марині лежить смертельна порча, зроблена на крові. А Олексій щиро від всього серця її кохає, тому і бере частину цієї порчі на себе. І доки він буде поруч, він буде хворіти.
Ви можете допомогти?
Так, щоб їх врятувати, порчу треба зняти. Я дам вам спеціальний напій, заговорений, який має випити Марина. Як вогонь захищає, як вода змиває, як лезо відсікає, так і біда згорає, змивається, щезає. Моє слово закон, і буде так. Тримайте, після того, як Марина це вип'є, небезпека над ними мине, і вони знову будуть щасливі разом. Я бачила, що Ольга із недовірою поставилася до моїх слів. Жінка боялася за здоров'я свого сина, і водночас вона дуже хотіла розлучити його з Мариною.
А?
А що ти там ховаєш?
Нічого, тобі здалося.
М?
А, як справи, ти сам? А де Марина?
Марина, та вона до батьків поїхала.
Ну,
Мамо, я дуже хвилююся. Розумієш, останнім часом вона дуже погано себе почуває.
все буде добре. М? Ну, там мама поруч. Слухай, Льоша, я просто подумала, може, і нам трошки розвіятися. Я хотіла до тьоті Ніни в гості поїхати в Житомир. Може б ти мене відвіз? М?
Ну, слухай, ну якщо ми швидко повернемося, то можемо.
Угу. А ми туди й назад. М?
Добре.
Я пішла збиратися. Льош, ти в мене такий хороший.
Аби позбавити сина впливу прокляття, Ольга придумала, як розлучити закоханих хоча б на деякий час. Вона підмовила свою двоюрідну сестру підіграти їй та обдурити Олексія.
Яке щастя, що ви нарешті приїхали. Ну, цілий рік обіцяли і все ніяк. Льоша, давай ще покладу голубчик.
О, тьоть Нін, досить, я чесно вже наївся. Слухайте, мені відійти треба, я зателефоную. Добре? Я швидко.
Знов пішов цій своїй дзвонити. Всю дорогу телень, телень, наче не розумієш, що людина за кермом.
Ну то що, діємо за планом? Лікаря попередила. Давай.
Ой!
Та давай.
Ой, Ніна, серце!
Ой, що?
Серце, серце! Дзвони лікарю швидше.
Ой-ой-ой. Льоша!
Ой!
Льоша!
Що Мамо!
Мамі погано.
А Льоша, серце прихопило.
Що стало?
Поклади, поклади.
Давай, лягай, моя хороша,
Тихо, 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 в очах
Обережно.
давай.
темніє, тихо.
Обережно.
Тихо, тихо.
Василь Петрович, це ви? Це Ніна Кужіль. Так, так, сестрі погано стало. Серце прихопило. Так, чекаємо, чекаємо.
Ніна підмовила свого знайомого лікаря, і той діагностував у Ольги напад ішемічної хвороби та прописав суворий постільний режим. Оскільки Ніна цілими днями була на роботі, Олексій залишився з матір'ю та доглядав за нею.
Ну, ти, Олька, ну ти актриса. Я сама ледь не повірила, що ти хвора.
Та. Захочеш врятувати сина і не таке вигадаєш.
А раптом вона дійсно його доля.
Ну, яка доля, Нін? Ну, яка доля? Проклята? Ти помітила, що він тут майже не кашляє, а біля неї просто задихається.
Мамо, я телефонував Маринці, їй дуже погано. Я їду.
Ну, то нехай викличе швидку.
Тьоть Нін, це не... Мамо, ти...
Тобі до неї не можна. Я сказала, я не для того тут 3 дні диван протирала, щоб ти зараз за своєю смертю поїхав. Льоша, ні.
То ти мене обдурила. Вибач, мамо.
Щоб дати сину час заспокоїтися, Ольга вирішила не поспішати та поїхати додому наступного дня.
Ти не зважай, він перебіситься, заспокоїться, все буде нормально у вас. Ну, та ж я краще хотіла.
Льоша.
О!
Так, синку?
Ольга Сергіївна, це Марина. Льошу тільки що швидка забрала. Він приїхав до мене і у нього стався напад.
Як напад? Де він?
В реанімації.
Ольга картала себе за те, що не послухала мене і не дала дівчині напій, який зміг би зняти прокляття та врятувати життя і Марини, і Олексія. Того ж дня вона повернулась додому, аби виправити свою помилку.
Маринко, я вже Льоші поїсти зібрала, ходи чай поп'ємо і поїдемо.
Ольга Сергіївна, а що ви мені в чай підлили?
Так це трава заварена? Я просто бачу, що ти останнім часом якось хворобливо виглядаєш, от, і вирішила підтримати тебе вітамінами.
А мені здається, все геть інакше.
Скажіть, а що я вам такого поганого зробила, що ви мене вбити хочете?
Та я врятувати тебе хочу, бо це ти вбиваєш мого сина.
Яким же чином?
Я була у ворожки. На тобі смертельне прокляття. І через це Льоша зараз помирає.
Я, здається, розумію, про що ви говорите. Це мати Єгора. Вона хотіла мене світу жити. Тому що вирішила, що це через мене її сина вбили.
Хіба це не так?
Не так. Ми з ним зустрічалися пару тижнів, а потім він почав красти у мене гроші, от я його і вигнала. А потім його в клубі вбили через борги. І мати вирішила, що це через мене він в ті борги вліз. От і не вручила.
І правильно зробила. Через таких, як ти, хлопці помирають. От і Олексій зараз при смерті. Краще б тебе взагалі не було в цьому домі. Біжи! Не смій навіть наближатися більше до мого сина. Я вас благаю, врятуйте мого сина. Мені дуже страшно. Льошенька зараз в реанімації. Стан дуже важкий, і лікарі кажуть, що він може померти.
Я вас попереджала, але ви не дали Марині мій напій.
І я намагалася, але вона мені не повірила, вилила. Невже нічого не можна зробити? Я не переживу, якщо він помре.
Я бачу нове життя біля Марини та Олексія. Ви знали, що Марина вагітна?
Що?
Вона носить дитя вашого сина. Саме тому сили Олексія так швидко його покидають, адже зараз він енергетично захищає і Марину, і дитину.
Дитину, а чому вони мені нічого не сказали?
Бо ви і досі не прийняли вибір сина. Чому ви не скористались моїм амулетом? Зараз ситуація дуже критична. Ваша ненависть тільки підживлювала воронку прокляття.
Ви можете мені ще напій той дати, а я вже в ногах у неї буду валятися, аби тільки вона його випила.
Так, я дам вам напій, він буде дещо сильніший, адже зараз треба захистити і її, і дитину. Але ви маєте від щирого серця полюбити та прийняти Марину, інакше прокляття не зруйнується.
Так, я зрозуміла.
Але часу дуже мало лишилось, тож вам потрібно буде поспішати.
Цього разу Ольга вирішила зробити все так, як я сказала. Аби дійсно усім серцем прийняти Марину, жінка заїхала додому, взяла мій амулет і поспішила до гуртожитку.
Інна? Інна, я не помиляюсь. Я мама Льоші. Пам'ятаєте, приходила питати про Марину. А ви не знаєте, де її можна знайти?
А чого це ви її шукати надумали? Спершу допекли дівчину, що вона аборт поїхала робити, а тепер поглумитись хочете.
Як аборт?
Ось так. Можете тепер радіти. Скоро ваш синок буде вільним, як ви й хотіли.
Тільки тепер Ольга зрозуміла, що вона наробила своєю ненавистю та егоїзмом.
Марина! Невже ти це зробила? Пробач мені. Це я винна.
Я хотіла зробити аборт, але я не змогла.
Так це ж чудово, дівчинка моя. Ми разом все подолаємо. Ви з Льошею одружитесь. Народите мені онука. Тільки ти допоможи. Допоможи його врятувати.
Я?
Так. Ось, це заговорена вода. Її треба випити. Я не обманюю тебе, не бійся. Пий. Просто це єдине, що може врятувати тебе, Льошу і маленького. Пий. Ну от. Тепер у нас все буде добре. Ходімо додому. Тобі треба відпочити.
Я бачу, що Олексій швидко одужає. Вони з Мариною одружаться, в них народиться хлопчик, і Ольга буде йому найкращою бабусею. Якщо ви відчуваєте, що на вас наводять порчу або інший негативний вплив, спробуйте уявити навколо себе дзеркало. Воно слугуватиме вам захисним щитом. А якщо у вас є маленьке дзеркальце, просто спрямуйте його на ту людину, від якої відчуваєте негатив. Його енергія до нього і повернеться. І не забудьте промити дзеркало під проточною водою перед тим, як в нього потім подивитись.